Гузар на кожен день, восьме червня. Смирення – це прийняти себе таким, яким ми є, з нашими і позитивними, і, може, з не дуже позитивними рисами та особливостями. Наприклад, я визнаю, що надто нетерпеливий до людей, ставлюся до них зверхньо, розмовляю з ними грубо. Не маю терпіння, щоб когось почекати. Але з другого боку маю талант до творення симфоній чи віршів або допомагаю бідним і хворим. Маю як позитивні риси, так і негативні, і усвідомлюю це. Проте є люди, котрі вважають себе ледве не святими, мовляв, інших таких геніальних і прекрасних нема на цілім світі. Це бідні люди, яким можна тільки поспівчувати. Це навіть не гордість, а просто неправда. Отже, смиренність – це передусім правдиве.